Привіт! Мяу! Мене звуть Пушинка. Я дуже люблю співати. А ви? Я вас навчу це робити правильно. Правило перше. При співі треба сидіти рівно. Дихання брати носиком. І глибоко вдихати так, ніби ви нюхаєте гарну квіточку. Друге, слова при співі потрібно вимовляти чітко і гарно відкривати ротика. Спробуємо? Співати будемо звуки А, О, У, Є. Готові? Тоді разом зі мною починаємо.
А, У, А, О, А, І, А, О, У, І, Е, А, О, У, І, Е. А, У, А, О, А, І, А, О, У, І, Е, А, О, У, І, Е.